Так, невелике включення. Прийшла тільки що з магазину, гуляла я там, чисто йшла туди просто, щоб прогулятися, пройтися. Вирішила собі зробити зайві такі дві години, ну не пробіжка, але така, типа, аля швидка хода в магазин Sprouts і назад. Купляти щось я не думала, і воду сьогодні я взяла, але побачила, коротше, два, ну, зараз так як в мене вже попереду там наближається поїздка назад, то я хочу тут спробувати різні якісь там речі, якщо вони є, якщо вони недорогі. Коротше, якщо береш дві, на чотири долари. Оце я купила, тобто виходить по два долари кава. Це якась в'єтнамська кава, чорна ваниль, а це подвійне еспресо, щось таке. Зараз я, мабуть, почну з в'єтнамської кави. Ну, як не сподобається, то вилью. Так, побачимо. А, да. І чого я сьогодні взагалі вийшла, не просто прогулятися, я хочу сьогодні швиденько вам відповісти на питання, тому що після моїх там попередніх відео були кілька запитань від глядачів, від підписників. Я не на всі ці питання відповідаю. Хоча треба відповідати письмово, а потім, якщо є потреба, то записувати відео. Але зараз якось так, ви знаєте, так, якось так полетів зараз час, якось так швидко, що ну, не встигаю, от дійсно. А вдома незручно мені записувати, далеко не завжди мені зручно записати саме вдома, тому що все-таки сторонні звуки, і вони на відео потрапляють, і потім монтувати, обрізати, ну, коротше, воно того не варто. Так, зараз хвилинку. І так, відео було «Думки вголос», вечірня прогулянка. І е, от один коментар. Оксаночка, дякую за природу. Хто познайомить нас з Флоридою, якщо поїдете? А може залишитесь? А, ну, питання з приводу залишитися, їх буде, мабуть, ще багато. А, ті, в кого є вдома батьки певного віку. Слухайте, мені пороблено на ці шуми. Я прийшла сюди, наче тиша. Ну, я перепрошую. А, от, тобто, в кого є вдома батьки в віці, я думаю, що ви мене зрозумієте без, без слів. От, тому, так як є певні зміни тут з цією програмою і певна невизначеність на майбутнє, хоча в мене ще рік я тут законно можу знаходитись, дійсно. От. Але ну, в мене трошки інакша мета була, коли я сюди їхала, розумієте? Тому я абсолютно не жалкую, навпаки, в мене зараз, в мене я окрилена більш хожу, тому що я побачу своїх близьких, рідних, я, я знаю, що там чекає, я це розумію, але будуть поряд рідні, розумієте, ми будемо разом.
Ну, хотіла сказати слово переживати ці нелегкі часи, якось так переживати, якось таке, таке слово. А от будемо жити, далі будемо жити, а як там буде воно надалі, пізніше, щоб сюди повернутися чи приїхати просто в гості, наприклад, то вже час покаже, і то не проблема. Зараз, слухайте, зараз такий час, що дійсно були б здорові, були б живі, здорові, все інше, воно, Боже, буде, тому не хвилюйтесь. Я, наприклад, дуже рада. З приводу природи у нас в Україні є що показати. От, у нас дуже цікавий будиночок, ну, садочок біля будиночку, розумієте, у нас ліс рядом. Я так розумію, вже там кілька репортажів зроблю з приводу нашої річки Рось, яка обміліла так, що просто жах, і місцеве населення повинно... Ой, боже, дитина плаває. От, і місцеве населення, ну, якось так, навіть ще це до війни було, коли було все спокійно, навіть тоді одиниці, хто піднімав тему про те, щоб почистити ту річку, щоб повернути пляж, тому що в нас дуже велике селище, таке міського типу, гарненьке воно. От, і немає, річка є, але її немає, по факту її немає. Тому я вам буду показувати, не, не хвилюйтеся не один раз. От, є що показати, звичайно. Ну, а Флорида, ну, я вже, я думаю, що за цей рік я тут ще ж, я ще ж не в'їжджаю, ще кілька місяців я тут, тож не хвилюйтеся. У всякому разі, ви зі мною тут побачили всі сезони року. Ми з вами тут були осінню минулого року, зиму ми гуляли, весну, літо зараз. От ви вже від мене, мабуть, то ви чули про сонце, да? А я вам зараз скажу, в мене зараз висновок трошки інакший. Сонце то таке, то ладно. От сезон дощів, який, коли ви по карті вишукуєте, от я б зараз, а ні, не покажу зараз, бо в мене український телефон, він без, без інтернету, а до Wi-Fi тут я не підключилась. І він не підтягне карту, да, network error. Ну, ладно. Тобто є додаток, який показує, от куди хмари йдуть і як воно, коли має бути приблизно той дощ, і ти з тим додатком отако йдеш просто, бо хмарність зараз така вона, наче, ну, ну це така достатньо значна хмарність для Флориди, і начебто це не дощові хмари, але то Флорида, і хто його знає, вітер збільшиться, поверне, і та хмара, яка зараз нас обходить стороною, вона може розвернутися і мені сказати привіт. От. Тому я, от, наприклад, наступного разу, щоб я сюди приїхала і влітку, і отако, ну, я вже знаю, що так машина, це обов'язково, але так, щоб погуляти, то я вже на те сонце бурчати не буду. От, я буду намагатися гуляти, ну, вдягнути, звичайно, максимально там прикритися, от, тому що там хоча б можна гуляти. От, води з собою взяв, вдягнув зручну одяг такий з натуральних тканин, довге, все, що було закрито, і гуляй собі. А от коли дощ такий, то капець.
Так, е, далі. Чому вирішили повертатися, чому не продовжили термін? Ну, в принципі, я тільки що вам відповіла, що в мене термін, по-перше, ще рік, а по-друге, я не хочу займатися оцим, оце сидіти на, то, на тих чемоданах, розумієте, дозволять, не дозволять, за яких умов дозволять. Кожна наступна довідка буде платною. І знову ж таки, будувати тут життя, вкладати гроші. Коли ти сюди приїхав родиною, і по факту у вас, ну, мало того, що емоційно це легше, от, а, або хоча б у вас є найближча перспектива, що от там у всіх вже є дозволи, да, там на руках, і вони там тільки чекають, щоб переїхати. От, у нас війна, і, наприклад, у мене дочка сюди не приїде, бо, бо, бо йде війна, і, ну, ті, хто там, вони знають, про що йде мова, і ті, хто не там, в кого там родичі, вони розуміють, про що я зараз говорю. А, тому оце, оця невизначеність, будувати, я ж кажу, вкладатися тут, а, і не знаючи, чи в тебе буде той дозвіл, на як довго він буде, нормальну роботу, наприклад, щоб знайти, ви ж роботодавців теж зрозумієте, за малі гроші, ну, я думаю, що візьмуть, да, там за невеликі кошти, все одно тут мінімальна зарплата, вона йде, мінімалка, менше, це хіба що якщо ви тут нелегально працюєте, ну, то вже ваш вибір. От, якщо ж ви легально, то мінімалка, ви на неї там погоджуєтесь. Да, я от, я втрачаю матеріально, да, мені не буде не вистачати цього, що я можу за цей мінімум нормально себе почувати. Розумієте, я ж не розбалована в Україні там якимось, не знаю, там харчами чи ще чимось таким. А звичайно, вчителька, я теж говорила, що в мене нема там чоловіка-спонсора чи ще когось там щось отаке. У нас звичайна родина, мама вчитель, папа працівник. От, абсолютно така, мама там буває говорить, що це середній рівень доходу. Та який там середній, я б не сказала, що середній рівень. Так, комашня, доброго дня. А, не б сказала, що це середній рівень, тому що, ну, от, таке. І тут я бачу, що я можу собі дозволити за цей мінімум. І е, на початку, особливо, коли я осінню сюди приїхала, я вдарилася прямо в роботу так без вихідних, так, е, тоді я бачила, що да, да, да. Ну, але це не дуже добре, тому що все-таки здоров'я важливо, і потім ти запрацюєшся так, що ти захочеш, та не зможеш працювати. Тому, звичайно, треба, е, ну, Слідкувати за собою, там дивитися. От, розумієте? Тобто, да, матеріально, да, але емоційно, емоційно, емоційно мені буде легше там. Оце моє вміння, наче як а, переноситися, ставити себе там в якусь ситуацію і спробувати уявити. Воно має свої недоліки, бо буває, я думаю, більш ніж треба, над тим, що, що не треба. І навпаки, тобто, от я знаю, я приїжджаю, там ще ремонт, там ще попереду, там ще роботи, роботи, роботи. От, але в мене сестрички, з якими я ніяк не, <laughs> не знайду час поговорити. Я так бачу, що ми в Україні вже будемо говорити. От, ну, і, і, і таке. Різниця це в часі, вона, звичайно, вона вбиває. В мене вчора щось таке було, і я вже, ви знаєте, я вже беру телефон і вже хочу матері дзвонити. Добре, що глянула на годинник, подивилася, що четверта година вечора, а четверта тут, в Америці, в Україні, це буде одинадцята ночі. Да, вона, може, і не спала. Може. А якщо спала, то що це будити, і це ж не поговориш на п'ять-шість хвилин там десь. О, таке. Тому оце воно так якось так інколи воно навалюється, оце все. Е, тому отак от. Тож я абсолютно не шкодую. Ем, і тим паче я про це розуміла. Я бачила, і я не хочу, я аналізую наперед, що відбувається, і все. Ой, так, ладно. Oksana, коли ви приїдете додому, тоді як ваша англійська, як на рахунок машини, чи це не ваша мрія? На машину в Україні заробите? Ви думаєте емоціями, чим ви допоможете своїм рідним? Можливість ще така у вас буде чи ні? Добре подумайте, поки що не пізно. А, ну, це те, про що я казала тільки що. Да, матеріально, поки я тут, то туди там щось іде. Коли я туди повернусь, ну, як буде, так буде. Як буде, так буде. Ем, ні, ні, це ненормально, коли ти настільки в такому розриві. І я ж кажу, є причина, я про неї не буду говорити, ем, бо це некоректно і неетично. Є ще одна причина, вона найголовніша, вона найперша. От, ем, розумієте? Так, ладно. А з приводу, чи допоможете ви своїм рідним? У нас кожен живе, в принципі, своїм життям. Ми то живемо, у нас родина, у нас дуже тісні зв'язки, двоюрідні, троюрідні, да. Але у нас нема такого, що ти маєш покласти своє життя заради когось іншого. Такого у нас немає. А я вам скажу інакше, будете щасливі ви, буде щаслива ваша матір. Розумієте? А буде щаслива моя донька, я буду щаслива. А буду щаслива я, то тоді все і піде. Воно тоді налаштується все. Розумієте? От. А бути тут е, нещасним, і інколи ти настільки, настільки такі емоції, що ти не виходиш на зв'язок зі своїми там, ну не знаю, я б не виходила тижнями, в мене було. Але я просто знаю, вони ж мене теж гарно знають, що якщо я не виходжу на зв'язок там два-три дні, навіть якийсь там смайлік не відправляю в нашу групу, то це означає мені погано. І я просто їх не хочу розстраювати. От. І я знаю, що вони це розуміють. І тому ти це через силу, це виходиш, там щось маякнуло, щось іще таке. Е, ну, ну, коротше, розумієте, тому це ненормально. От. А коли я буду поряд, то буде легше, звичайно. А там буде, як буде. Е, ви розумієте, е, можливо, є люди, які вважають, що США взагалі країна не просто мрій, а країна там, ну я не знаю там чого. От прям тако, знаєте, от що США це країна без досяг, вірніше, як там, максимум, який ти можеш досягнути. От, да, вона, вона дає можливості дійсно. Якщо ти е, працьовитий, е, ти тут не пропадеш. А якщо ти не працьовитий, лінивий, в принципі, теж не пропадеш, але все одно попу треба буде підняти і походити по соціальних службах, так, по церквам, і тому що вам з голоду тут померти ніхто не дасть, і замерзнути на вулиці теж не дасть ніхто. Превентивні міри тут на високому рівні. Інша справа, чи ви того хочете, розумієте? От, от така справа. І в попередніх відео я говорила про те, що коли я сюди їхала, в мене не було на меті сто відсотків тут залишатись. Я ж то їхала за програмою United for Ukraine. Я розуміла, що це за програма. І я з самого початку хотіла бути тут легально, платити податки, офіційно влаштуватись на роботу. А чим класна ця програма? Це те, що ви сюди приїхали, от я познайомилася з цією країною. Туристично, коли ви сюди приїдете, у вас такого шансу, як у мене, або в таких, як я, хто приїхав по U four U, у вас такого шансу не буде по туристичній. Ви або будете працювати, але нелегально, і, не дай Боже, про це хтось дізнається, і це вплине на вашу подальшу долю. А, наступного разу вас сюди просто можуть не впустити, якщо там, ну таке, розумієте? От, а приїхавши сюди по U four U, я одразу, ну там буквально два місяці, здається, я отримала документ на роботу. Все. А якщо в мене є Work Authorization, і в мене дозвіл на роботу якраз до мого терміну перебування тут до вересня двадцять шостого року, тобто ще рік.
От. А, м, тому от я приїхала сюди, я познайомилася, познайомилася з чудовими людьми. В політичному плані я побачила, що в Росії є люди, а, які е, підтримують Україну, яким не подобається те, що там відбувається зараз. Е, є люди, які с- росіяни, да, самі з Росії, вони живуть тут, в Америці, по багато десятків років, і вони е, в розпачі від того, що відбувається з їхньою країною, тому що розуміють е, про майбутнє, розуміють про те, як виглядає вона на світовій арені. От, е, от в тому, в тому та справа. Я побачила в політичному в такому плані, наче як підтримку, побачила, що є ще надія, от скажімо так. А, ну, з своєю Флоридою познайомилася більш ніж треба. От, е, м- мене ввели тут, мене буквально за ручку водили, документами це все оформлювали, там якісь страховки, щось там таке. А, ну, от, розумієте, я тут ще не лікувала, тьфу, так, блін, все металеве. Ну, ладно. Е, До лікарів я тут е, спеціально ще не зверталася. Єдине, що в сімейного лікаря я була, в якого це моя щитовидка, він мені виписав е, м, ці засоби. Е, Зараз за останніми результатами аналізу він трошки збільшив мені дозу еутірокса. От, а, да, я пропущу цей осінній е, аналіз. Ну, я його приїду в Україну, здам в Україні, якраз е, зрівняю, як у мене там показники. От, і з головною болю. Це в мене була проблема з головною болю, і я дуже вдячна, що мені раніше тільки ібупрофен допомагав, а е, мені він інший е, виписав ліки, тому що в мене, видно, все-таки з судинами шиї це пов'язано в першу чергу, вони мені допомагають. Все. От і все, більш ніяких м, по лікарям я не ходила. А податки йдуть, я працюю, от, я допомагаю родині, в якій я живу. Ем, ну, таке. З чим я тут не стикалась, це з рентом. Да, я сама не знімала, не шукала собі квартиру, я сама не займалася оцими бумагами. Ну, цим треба займатися тоді, коли ти м, тут хочеш зачепитися. От, розумієте, в чому справа? От і все. Е, Викликати сюди людей своїх рідних, при тому, що така нестабільність з цією програмою, я не збираюсь бути, я ж кажу, тут нелегально, я не збираюсь. Або бути напівлегально і чекати, а вдруг, а ось. Е, Ну, кому воно, во- во- воно того не варто. Зрозумійте, оцей стан очікування, він вже дістав мене. От, тому да, так от ті люди, які живуть в Європі, мені здається, що в- от, ну, я перепрошую, я розумію, що вам так само вс- важко, важко всім, і тим, хто вдома в Україні, тим, хто виїхав вимушено, не ті, хто планували і зібралися і поїхали, все, вони закрили питання там, вони починають нове з нуля життя на новому місці. А ті, хто так само сидять в інших країнах і е, сподіваюся на повернення, воно тако. А так все одно, розумієте, Європа і Україна, це ж Європа, там поряд. Ви розумієте, ви можете приїхати додому або з ваших рідних, вам легше викликати, зустрітися, там Європа ж маленька. От, наприклад, щоб ви там були в Німеччині, то до вас приїхала ваша там мама, ваші батьки чи подружки в Німеччину, там хоча б раз на рік, ви їм допомогли, організували ту зустріч, от, чи вони самі, і ви зустрілися, і ви побачилися. Це одна справа. А тут в Америку просто так не попадеш, це по-перше, просто так турвізу взяти і сюди не сильно наїздишся. Тобто, наприклад, щоб моя мама взяла турпутівку, да, ой, візу відкрила, щоб, і щоб вона сюди це самі зібратися в тих умовах війни, які зараз ідуть в Україні, ну, та ну, їхати через океан, летіти, ну, коротше, розумієте, тут багато складнощів, воно то не варто. От і все. Я не знаю, як би я себе почувала, якби я цілеспрямовано їхала сюди і стовідсотково знаючи, що я тут хочу залишитись, я б тоді свого кота сюди взяла. Перше, до речі, це досить такий гарний показник. Сімоночка мій чекає мене вдома. Мене до останнього, при тому, що я готувалася з прививками, з паспортом, я там намагалася сумку, я ж йому купувала спеціально така на, навірно, тему, мабуть. От, така, що розкладається, дуже класно, вона зараз йому слугує як вольєр. От, я йому купила спеціально, щоб він, ну, для літака, от я планувала а, поїхати все, але от потім, коли навіть я вирішила Київ залишити, і то я Київ залишила ж до цих, от того, що зараз робиться. А, хоча я там, ну, таке, розумієте? От, так, ну що, ну, в принципі, що там з питаннями? Ой, е, дуже гарний манікюр, а та собака, то, можливо, господарі зробили пам'ятник для, соб... для собачки, яка у них була. Е, да, ну, манікюрчик, да, так вам видно, ось, да, такий собі манікюрчик. Ну, е, я взагалі люблю, якщо робити такого плану манікюр, я люблю робити його у вівторок після обіду, е, тому що, як правило, у вівторок після обіду вже в мене роботи немає, середа в мене вихідний, четвер, п'ятниця, як правило, такі легкі дні. А, ну, а от на вихідних, то там я більше з дитиною, тому що, знаєте, один раз поміняти памперс то нормально. А, от, а якщо, там, наприклад, я з нею цілий день вожуся, то мені, ну, мені незручно, мені краще їх обрізати. До речі, тут у Флориді волосся в мене рости пішло, і в мене непогано нігті тут пішли. От в Україні я повернуся, то буде не так. З приводу собаки ні, то дійсно пам'ятничок, ой, пам'ятничок, статуя стоїть така звичайна, тому що тут є пам'ятничок. Сьогодні я буду йти назад, можу забути. А тут ставлять прям пам'ятний такий, от прям на передньому, на задньому дворі, а, десь там під деревом така дошка десь такого розміру, така пам'ятна дошка, там написано, наприклад, там Тобі, а, його роки. От я вчора звернула увагу, собачка дванадцять років їй було, двохтисячний, дві тисячі дванадцятий рік, ім'я там я не пам'ятаю, Скубі, Снупі. От, і отака пам'ятна дошка лежить прямо на передньому дворі, до речі, під деревом, так, тако, ем, ро-, м, квітів дуже багато росте навколо. А, от, е, ну, таке. А то, а то ні, то стоїть, е, статуя. Отак буду йти, мені буде людина посміхатися, а я пройду повз нього. Тож ті чоловіки, які ви посміхаєтеся з жінками, вони вам не відповідають, або відповідь такі там грустні якісь, да, там загружені, а, завантажені. Ви не, не, не завжди беріть це все на свій рахунок, бо може вона просто елементарно окуляри свої вдома забула, і вона вас не бачить. Розумієте? Тому якщо вона вам дійсно дуже сподобалась, то не, не постидайтеся, підійдіть та привітайтеся з нею. Якщо вона не захоче, наприклад, там з вами говорити, ну то ви кра-, у всякому разі ви будете знати, що ні, ну не вийшло, ну таке. От, е, але бо так ви можете своє щастя в-, впустити, розумієте? Ну все, все, в принципі, таке найголовніше я сказала. Я з вами про траля-ля. Е, цю каву ні одну, ні другу так і не відкрила. Ладно, це вже потім. Е, відчуваю, що в мене зараз телефон буде сідати, а в мене ще попереду дзвінок в Україну. Ладно, все, всім пока-пока, всім миру, всім добра, сонця і всім любові.